А ви знаєте, що граничну дату для сканування та оцифрування паперових трудових книжок планують перенести? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайв з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Нагадаю, що за загальним правилом дані з паперової трудової книжки слід перенести до електронної трудової книжки. Зробити це можна шляхом передачі сканкопій сторінок паперової трудової книжки або оцифрування її записів. Причому на такий перенос нам відведено 5 років. Станом на зараз завершити перехід слід до 10 червня 2026 року. Зауважу, що в професійних колах давно вже йде обговорення про перенесення граничних строків. Не секрет, що останнім часом пенсійний фонд розсилає роботодавцям листи з нагадуванням про необхідність оцифрувати трудові книжки працівників. Також роботодавців інформують про відсоток оцифрованих трудових книжок. Аналіз таких повідомлень свідчить про доволі низькі темпи оцифрування. І ось маємо перший дзвіночок. На сайті ВРУ з'явився законопроєкт 14257, яким пропонується продовжити строк оцифрування трудових книжок на період дії воєнного стану плюс 3 роки після його припинення чи скасування. Отже, якщо проєкт стане законом, то матимемо відкриту дату оцифрування паперових трудових книжок. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зверніть увагу ще на один цікавий момент. В листах та роз'ясненнях Пенсійний фонд часто наполегливо рекомендує роботодавцям оцифровувати чи передавати сканкопії трудових книжок працівників. Подекуди навіть мова відверто йде про обов'язок роботодавця. Ми ж неодноразово наголошували, що чинне законодавство не висуває обов'язку для роботодавця сканувати чи оцифровувати трудові книжки працівників. Роботодавець є одним із суб'єктів, хто може це зробити. Хоч і не прямо, але в законопроєкті про це також йдеться. Зокрема, зазначено, що включення пенсійним фондом до реєстру застрахованих осіб відсутніх відомостей про трудову діяльність працівників здійснюється на підставі відомостей, поданих страхувальником або застрахованою особою. Отже, знову ж таки, роботодавець може вносити такі відомості, але не зобов'язаний. Колеги, перспективи, що проєкт стане законом, доволі реальні. Але поки цього не сталося, орієнтуємося все ж таки на загальновідомий дедлайн – 10 червня 2026 року. Ну і пам'ятаємо, хоч роботодавець не зобов'язаний оцифровувати трудові книжки працівників. Проте, якщо у вас є така можливість, допомагайте своїм працівникам. Для цього слід провести аудит трудової книжки і виправити помилки відповідно до інструкції 58, зробити скан копії сторінок трудової книжки у відповідному форматі, передати сканкопії на веб-портал ПФУ або ж додатково оцифрувати записи для прискорення процесу обробки пенсійним фондом. Видавати наказ для сканування, збирати заяви та згоди на обробку персональних даних від працівників не потрібно. Запис про сканування чи оцифрування до трудової книжки не вносимо. Якщо оцифровуєте трудові книжки, які ще зберігаються на підприємстві, то це не створює необхідності видати трудову книжку працівнику на руки. В такому випадку можна продовжити зберігати її далі у роботодавця. Відомості з паперової трудової книжки до електронної можна перенести шляхом оцифрування чи сканування. Роботодавець може, але не зобов'язаний сканувати трудові книжки працівників. Наразі гранична дата для оцифрування трудових книжок – 10 червня 2026 року. Водночас з'явився законопроєкт, яким пропонується продовжити внесення даних до електронної трудової книжки на період дії воєнного стану плюс 3 роки після його сканування чи оцифрування. Якщо вирішите сканувати трудові книжки, то пам'ятайте, що слід провести аудит трудової книжки, зробити сканкопії в певному форматі і завантажити їх на веб-портал ПФУ. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.